На початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію України на війну сорокатрирічний Василь Шевчук пішов добровольцем, розповідає дворідний брат загиблого Віталій Дзяворук.
Він двадцять четвертого прийшов і сказав, що все, ми тебе залишаємо, ти будеш у нас пулеметчиком в теробороні. А він каже, то я ще піду, скажу дружині і возьму зубну щотку, бо мені багато не треба. От пішов.
Ну, ми з ним були скільки? Три місяці, да, три місяці ми з ним пробули. Ну, такий цікавий, веселий хлопець був, постійно чимось цікавився, якщо щось не так, сперечався.
За словами головного сержанта роти Сергія Орлова, загинув Василь Шевчук під Слов'янським напрямком під час ворожого артилерійського обстрілу. У міській ритуальній службі загиблого відспівали військові капелани.
Господи, помилуй.
В нього рідних нікого не було, він був сирота. Батько, матір померли вже раніше. І така тяжка біда нас спілкала, так довго йшов додому, цілих півтора місяці. Сльози рідних. От тепер похоронимо, будемо мати куди прийти і поплакати.
У загиблого залишилась дружина та двоє синів. Поховали Василя Шевчука у Хмельницькому на Алеї Слави. Валерія Ковальчук. Новини на Суспільному. Хмельницький.